Якщо що, то вийшла не себе показати, а гори, природу. В горах сніг не випав. Показую погоду. На сьогодні 4 січня. Ніколи не називаю, який день. А от ну, зима в Італії така. В нас знову сьогодні така весна. Є вітерець десь. А тут Оксана ось. Чашечка в мене ордзо, ячмінного напою для запущення метаболізму. Це супер. Кава на мене так абсолютно не діє. Це отлично. Кава на мене противодіє. А в плані там сходити. Чого в очках? Ну, сонце таке світить, жмуриться не хочу. І запухша. Заплакана, можна так сказати. Ну, з учора. Я коли поплачу, то мені жалко моїх очей. Мене от вокруг очей саме запухає. Голову треба трошки помити. Кажу до сина. Дивіться, сьогодні вроді нормально. А вчора, кажу, я відео не записала, бо голова була грязна. Потім з мене подрочилися. У нас будинок, ну такий, в аварійному стані цей будинок. І коли щось починає протікати, то взагалі руки опускаються. Це таке про нас, напевно, ще психічний, психологічний стан, я не знаю, як це діє на нас, оцей весь бит. Коли ти кажеш, що йди почисть, бо там тече, а тобі відповідають, а в цьому будинку робити нічого не будуть, а потім ще й пилісос виключають з розетки якогось біса, то хочеться, знаєте, що сказати, я все життя була добра. Може, із-за цього, да, по мені можна поїздити. А можна так казати, да, от, наприклад, щоб із твоїх сестер так дрочилися, як оце ти дрочишся з мене. От можна так сказати чи ні? От ви мені, будь ласка, скажіть. Знаєте, влог можна превратити в розважальний канал. Можна превратити просто свої там відео щоденник. Це там, може, більш оці коротші шорти, бачу, дівчата так роблять. А можна для себе, да? В мене канал для мене. Я тут розмовляю, і мені так легше стає. Все. Але будемо робити равіолі сьогодні. Будемо робити равіолі вперше. Мені ножика геть спеціального принесли. Шукаємо, що чим рікотту змішувати. В Марії тут таке теж. Уже вона шукає рецепти. Зараз щось наготуємо. До речі, равіолі роблять не тільки квадратними, можна робити ще й як вареник. Ми будемо робити квадратні.
Такий? Да.
Тут у нас котики, у них все добре, да? Ну, Шанелька, не лякай так. Ну, якби да, якби він хотів би тікав, ну він же ж теж хоче тут побути. Чого вони мають тікати, правильно? А, да, ти була перша. Ти була перша, потім прийшли коти, це нічого не означає. Дай йому вийти. Дай йому вийти, пожалуйста. Іди, іди. Шанель. Вони просто прийшли, її корм з'їли. Вона його на потім оставляє, вдруг щось добреньке дадуть, да? Ай, такі котики у нас. Дрова тут стоять, щоб далеко не бігти, да? Розказуй, що ти туди ложила.
Три вова.
3 яйця, що ще? Сіль, мука. Не питайте рецепт в інтернеті, подивитесь. Робимо вперше. Поки готується тісто, і воно ж має трішки віддохнути, Оксана йде в душ. Да?
А тут не поламай.
Мені все одно, доламаю. У мене тут машинка працює вертикальної загрузки. Саме зараз Whirlpool. Я вже розповідала, вертикальна загрузка — це саме найкраще. Ну, бачите, добре камеру включають. Видно відразу все. Це не я. В усіх незрозумілих ситуаціях або стаємо, варимо їсти, не обов'язково равіолі, можна просто супчик, або йдемо в душ. Ну, от це моя натура, я спати не піду, на жаль, а може й на щастя. Мені спання нічого доброго не дає. Рухаємось далі, равіолі попереду. А чаза?
Угу.
Che bontà! Девочки, начинаю відео, як я вже їм равіолі, бо я вже не можу. <clears throat> Це така вкуснятина. Зараз разом з вами зробимо, бо мене вже просто увірвало в курну. 3 часа дня я ще нічого не їла. Я знаю, що можемо нервувати, ще щось, бо голодні. Прямо перший раз робила равіолі, це бомба. Потім напишу тісто, як я робила. Я замішувала на кип'ятку. Ну, не прямо все воно кипить, і я вливаю, там, знаєте, там, градусів 80. Я так на пельмені робила на кип'ятку. І ось на равіолі. <clears throat> Клас. Равіолі в нас з яйцем.
Зараз я поїм і склеїмо пару равіолі разом. Виключ. Що там стоїш? Дівчата, равіолі зробила вперше. Дивіться, яка смакота. 100%. Сядь рівненько, будь ласочка. Нема тут столика, щоб тобі все зайнято. Робила разом з Марією. Першу партію вже з'їли. <laughs> Не розвалилися нічого. Оскільки в мене не кулінарний влог, а просто теревені на кухні, то цей раз просто підтверджую, що робила равіолі. Тісто дуже еластичне. В принципі, якщо чесно, коли я роблю на пельмені, я в Італії вареники робила один раз, коли сестра приїздила, сестра замішувала тісто. На пельмені я весь час в інтернеті беру рецепт. Єдине, що дійсно на кип'ятку. От вода закипіла. І прям не то, що вона кипить, і ти її в тісто вливаєш. На кип'ятку із яйцем. Ось еластичне, суперове. Знаю, що я не призиваю робити. А рікотта в мене з песто, пару ложечок песто. Зазвичай, да, вони там шпінат кидають песто. Це по-перше. Просто мій коханий, напевно, місяць назад попрікнув, що це ж я ж ніколи не робила равіолі, бо в мене не було такого спеціального ножичка, дівчатки, він дійсно закриває, дійсно класна штука. Ну і вилкою я ще прохожусь. І ми його суго їмо. Не переверни, доїдай, будь ласка. Не переверни суго. Я варила суго. Суго — це томат. Я його не можу взяти. Надо розковиряти обов'язково. Суперові. Он Марія свою порцію доїдає з задоволенням.
Я хочу ще дві порції.
Ще дві порції. Ну, ще як буду варити, то ще поїмо. Навіть не знаю, що вам розказати. Я задоволена, тісто на кип'ятку. В описі можу написати пропорції. Напишу пропорції.
Єдине, що я ж кажу, оце цей ножик і все. У мене подруга форма в неї є, спеціальна форма для равіолі. Потім плюс оце ж у них ці машинки є, які розкатують. У мене нема нічого. У мене є качалка. Марія мені перед цим, звісно, допомагала. У мене є качалка. Оцей ножик обов'язково і
Тут це без олю.
оце без олі.
Суго і олі мені не жаль.
Я просто як варила суго, забула туди олії влити. І окремо в тарілку налила. А що вам сказати? Розкатується довго. <laughs>
Куда бумагу?
Он туди в коробку. Сказала б моя мама мені на голову.
Ну,
Я тепер розумію, чому мама не хотіла, щоб ми ото тинялись під ногами, коли вона щось робила.
я не буду пиняться.
Ти не будеш тинятися? Ти вже втомилась?
Горло запекло.
Горло запекло, бо олія, я поняла напослідок. Розкатуємо тоненьке. Чим класно квадратні вареники? Тим, що ти оцим пройшовся, вилкою потім зверху пройшовся. Супер. А вареник, воно тут зліпи його попробуй. Це просто вже тісто залишалося. Так що, дівчата, о, ми його зараз закриємо вилочкою, щоб воно 100%. Ну, воно не розвалюється. Це тісто не розвалюється, воно не прилипає. Супер. В інтернеті шукаєте на кип'ятку, ще щось. Я з тістом взагалі не дружу. Дивіться, оп. Я з тістом не дружу. Зараз просто покажу, як я їх туди вкладаю і все. Ви знаєте, я думаю, що якщо мені захочеться з картопелькою і шкварками, то я зроблю саме от квадратні вареники, щоб не зліплювати. Ну і плюс ти можеш його тоненько розкатати. Плюс, хто каже, ой, у мене там не виходить тісто на вареники. Повірте, в кого не виходить тісто на вареники, це от про мене. Равіолі у вас вийдуть 100% і вам ще й сподобається. Я вам кажу, ще й все сподобається. Отак. Все, тепер викладаємо. Марія, зроби трохи тихіше. Твої там. Хочеться ж побільше на це положити цієї рікотти. Отак.
Хочете новий прикол від моїх родичів, сусідів? В общем, вони зробили висновок, що я забрала цю кухню, нарешті отжала. Нічого страшного, що в мене нема кухні. Наверху ж можна їсти варити, в комнаті, де діти сплять, можна їсти варити. У мене просто вже крик душі. <laughs> Це не кінчається, я просто не знаю. Да. Я зайняла цю кухню в нашому ж будинку для того, щоб знімати відосики. А те, що дітям їсти нема де варити, то до одного місця. Ох, так, головне, щоб равіолі зараз гарні вийшли. Думаємо про равіолі. Ну, вони вже провірені. Вже ми понаїдалися. Головне, щоб була сита та, хто їсти варить, бо буде капець. Так, і ще в чому прикол, воно ж таки там, як наче воздух, сам цей равіоль проткнути. Це відео таке піддивилася перед тим, як робити. Хтось ходить туди-сюди. Ти їсти вариш. А вони ходять туди-сюди. Хтось іще там злиться на тебе питається, що він там душ ремонтує.
Ага. Лійку гріє.
У мене це є.
Супер
У мене тут люди.
В ефірі?
Боже, займіться ділом, будь ласка. Причому всі, окрім Марії. Скажи, Марія. Все. Вилкою проходжу, того, що можуть розвалитися. Можуть розвалитися, і ото коли на швидку руку робить. Знаєте, чим мені подобається? Включив прямий ефір. І тихенько собі помаленьку, поки ти там говориш, поки розумієш, що там люди є, спілкуєшся. І в тебе щось готовиться. І, до речі, смачно завжди. Без оцих думок в голові. Ну, іноді щось ляпнеш лишнє. Ну, нічого страшного. Так що, отакі в нас равіольки. Отак у нас все чудово. Так. Оп. Все. Рухаємось далі, дівчата. Все, я дуже задоволена. Це от із-за Марії ми ці равіолі робимо. Зазвичай у мене ньокі. Це оці ліниві вареники. І ньокі я люблю робити. Вони ньокі тут роблять із картопляним пюре. Да, вареники <laughs> італійські з рікоттою. Там щось можуть ще туди додати для смаку. Я додала для смаку песто.
Марія з задоволенням з'їла, да?
Угу.
Все. Так, це ж треба його тепер накрити. Накриємо з цієї сторони, да? У мене нема там ідеального. Включаємо фантазію і рухаємось далі. Якось так. Пробуйте, дівчата. Тепер буду равіолі робити весь час. Може, якось в прямому ефірі даже. Так, тісто напишу, але для двох це багато. Ну, якщо у вас там двоє, то це пропорція тіста на 700 грам муки, це багато. Мені тут його хватить до ночі робити. Все. Окей. Так, і вони там якісь з повітрям, то раз попротикали вилочкою. Це такий лайфхак побачила у бабушки у відео. Да, все. Не обов'язково, щоб вам хтось щось вчив, щось робити. Ви можете все це навчитися і самі. Добре тут біля мамки, Марія. Так, треба вже варити. Треба варити слідущу порцію і пробувати, да? Ти ще будеш? Потом, да? Ну, зваримо ми всі їх. Я думаю, я ж кажу, я з картопляним пюре теж так попробую, але я раніше робила ліниві вареники тут, але ми робимо такі крупні, а вони маленькі такі роблять, як на пальчик, отакі. І дуже класно такі невеличкі робити. Скачуєш колбаску, але тоненьку. Я робила з рікотти ньокі, якби наші ліниві вареники. Попробувала це, просто треба час. Заварю собі ще кави. Руслан, ти тут? Кави не хочеш піти мені заварити? Да. Ну, каву або чай випили. Чай випила. Ти, Марія, випила свій чай?
Угу.
Чай випили. Так що, дівчата, отакі пироги. Все. Дякую за вашу дружбу. Дякую за те, що до мене заходите. Не боїмось нічого пробувати. І, як то кажуть, у нас це є рік коняки. Працюємо над собою, не як коняка, а працюємо над собою і не крисячнемо. Да? Без цього крисячництва, без якихось висновків. Єдине, треба де робити вводи і виводи, ви прекрасно знаєте, і без мене. Все, всім пока. Дякую за увагу.
Пока.
Оператор, виключай. Я до тебе, до Марії. В мене Марія оператор. Дівчата, 700 грам муки розраховуйте на з 2 до 7 години. Ви будете товктися з тими равіолями. Ну, мені сподобалось. Вперше робила, мені сподобалось. Спробую так само з фаршем або з іншою начинкою почитаю. Мені сподобалось більше, ніж вареник, складати. От саме такої форми. От, якось так. Всім смачного, всім дякую. Пробуйте нові рецепти. Рік коняків, вдосконалюємо себе і не крисятничаємо, тому що рік конятиків.